Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Тимонін Ярослав Валентинович, солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти, восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Калуші. Ріс спокійним, проте самостійним та здібним хлопчиком, з надзвичайно допитливим розумом. Мав старшого брата Миколу, який підтримував його у всьому. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер три. Перша вчителька Івана Драгомирецька пригадує, Ярослав швидко вчився й мав велику особисту харизму, чітку життєву позицію, великий авторитет у колективі та завжди тримав слово. Був спокійним і впевненим, скромним і добрим, чесним та хоробрим. Пам'ятаю його як людину, яка все доводила своїми ділами, на яку завжди можна було покластися. Він увесь час був готовий прийти на допомогу друзям, тому і мав велику повагу у своєму оточенні. За словами однокласників, хлопець поєднував у собі зосередженість та вдумливість, залишаючись водночас дуже світлою і добродушною людиною. Ярослав був активним у шкільному житті, брав участь у спортивних змаганнях «Козацькі забави», захоплювався футболом. У кожну вільну хвилину любив з друзями поганяти м'яча на місцевому стадіоні, а ще цікавився інформатикою та історією. Хлопець навіть відвідував факультативні заняття з улюблених предметів. Після закінчення школи дві тисячі десятого року вступив до навчально-наукового юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Здобув ступінь бакалавра за спеціальністю право. Одногрупники розповідають, Ярослав був надзвичайно чуйною, доброю, цілеспрямованою людиною. Проте виявляв стійкість, організованість, силу волі, риси, які дуже потрібні хорошому військовослужбовцеві. Строкову службу проходив у Криму. Після звільнення в запас за спеціальністю влаштуватись на роботу не вдалося, тому хлопець працював у Польщі. Відтак у меблевій компанії «Миромарк». Всюди характеризувався як сумлінний працівник, порядний, відповідальний, товариський і дуже скромний. Мав багато друзів. Міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити, розділити всі труднощі і переживання. Ярослав був стриманим, виваженим, добрим і щирим. Ми жили душа в душу, розповідає Микола. Для мами Галини Харитонівни син був розрадою, підтримкою та опорою. Умів завжди вислухати, порадити та підтримати. Хлопця мобілізували до війська у вересні дві тисячі двадцять другого року. Значну частину з часу служби Ярослав разом з побратимами провів у найгарячіших точках війни з окупантом. Був двічі поранений, та це воїна не спинило, і він знову став у стрій. Побратими говорять про нього як про сміливого бійця, надійного друга, готового прикрити спину в будь-якій ситуації, щиру та чуйну людину. Мама востаннє розмовляла з сином у понеділок, восьмого травня, а через три дні Його не стало. Під час ведення бою з ворожим військовим формуванням у районі населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року герой загинув. Мінометний обстріл окупанта став фатальним для воїна. Свій останній спочинок він знайшов сімнадцятого травня на Алеї Слави міського кладовища. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України Ярослава Тимоніна нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Також рішенням сесії Калуської міської ради йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Для усіх нас герої прикладом патріотизму і самопожертви. Вічна пам'ять і слава полеглому захиснику.